дев'ятого березня відбулося засідання виконкому Марганецької міської ради. Члени виконавчого комітету на чолі з міським головою Оленою Анатоліївною Жадько розглянули питання надання допомоги інвалідам війни, учасникам бойових дій, встановлення опіки над неповнолітніми, оренди комунального майна тощо. Жваве обговорення присутніх викликало питання про внесення змін до рішення виконкому про встановлення тарифів на перевезення пасажирів на маршруті номер п'ять міська лікарня Енгельс, з якого доповідав завідувач відділу з питань транспорту та зв'язку Сергій Валерійович Каїрський.
На сегодняшний день <clears throat> я поднял, вот, подал расчеты на поднятие цены, <clears throat> там пять гривен.
А было сколько?
Я три, три гривны. три гривны было, это уже пять лет. В прошлом году я подал первое заявление десятого ноль третьего на поднятие цен. <clears throat> Мне не, не подняли цену. Но подняли цену на Городище, так как у нас была так же самая одинаковая цена. Там три гривны, и у меня было три гривны. На Городище подняли, мне не подняли.
На Городище сколько сейчас?
Сейчас пять гривен. У нас так же самое было согласовано это пять лет назад с антимонопольным комитетом, и одинаковая цена была нам назначена. На сегодняшний день Городище ездит уже год, я езжу по три гривны, ну так. Жителям было все объявлено, я, раз, я рассказал им <clears throat> суть всю. Жители согласны на пять гривен, и я оставляю все графики только со смещением. Они просят сместить чуть-чуть вперед, то есть раньше начать работу.
Е, Після того, як було проведено, проведені збори е, на посілки Енгельса, е, так як в основному було, е, були присутні пожилого віку мешканці, які пользуються тільки пільговими е, перевезеннями, а не учитуя е, тих людей, які їздять на роботу ежедневно, які перевозять дітей, Е, то есть собрані сто п'ятдесят підписів, звернення було і передано на ісполком. Я б, м, що я хочу, ну, що громада хоче. Е, Давайте перенесемо, якщо можна, це рішення на слідуще е, засідання виконкому і проведемо іще повторно обговорення на Енгельсі з мешканцями у цю суботу ближайшу.
<clears throat> На сегодняшний день я не должен ни с кем, ну, будем говорить так, с жителями собираться и согласовывать. Есть постанова министра, что цену как з- ну, поднимали.
Ну, ми це вже чули і бачили, як першого березня проснулися і на всіх маршрутках три гривні.
Да, да. <clears throat> Я, из... я извиняюсь, я с десятого ноль третьего пятнадцатого года пишу заявление. Цену не поднял самостоятельно.
Я, я, я бачу, я це поважаю, вашу, е, ваше ставлення до міської влади і хотіла це відзначити, тому що це, е, ну, і, і правильно, і нормально, і так ми і повинні працювати. Е, Дуже складна ситуація з перевезеннями взагалі.
Е, Ні для кого не секрет, е, що у нас є місто в місті. Кольцо А, з яким я намагалася е, до- не то щоб домовитися, хоча б наладити контакт якийсь. першого березня без попередження не треба владу попереджати. Попередьте е, людей, які користуються цим транспортом. В Києві за місяць об'являють у всіх видах транспорту і письмово, і усно. У нас просто встав при- е, і наклеїли.
Самый простой <clears throat> расчет это было в прошлом году, если бы там не было наших уважаемых Катко и Лукьяненко, было бы вообще хорошо все. Я сказал, я оставляю все графики, если будет только пять гривен. Если я буду ездить до июня месяца по четыре гривны.
Внести зміни до пункту чотири рішення виконкому від одинадцятого року про встановлення тарифів, е, так і на перевезення в автобусному маршруту в розмірі е, чотири гривні з першого квітня, е, е, в розмірі п'ять гривень з першого червня.
До першої.
Після тривалих обговорень рішення було прийняте з доопрацюваннями та доповненнями, адже мешканці міста мають бути вчасно проінформовані про будь-які зміни у питаннях вартості проїзду та графіку руху на міських маршрутах.